А а а план помінявся на який відносно нас? От ти кажеш, там плани міняються, довольні, недовольні. Видно, що план помінявся. А на яким я на який план змінився план? Господи, два плана в одному реченні.
Яким він був, який він зараз, да, стосовно війни в Україні, да?
Да, да.
От який він був до зміни план стосовно війни в Україні, ну, у світових там лідерів, який він був стосовно України, який він став на зараз, план стосовно.
Да.
Який він став, нема кінцевої точки, зараз будемо розбирати. А, який він був для України, це е, по силі. Да? Тобто це залишити щось за собою, Україну до чогось змусити, до чогось схилити, тобто проявити свою силу, знаєш, от, ну, м, обезсилити, давай отак, обезсилити Україну. А, який він був там у світових лідерів, сімка мечів і сімка кубків. Планували вони собі, звісно, багато. Це, знаєш, про такі е, хворі фантазії, коротше, ну, у цих, у цих політиків.
Да.
Що стосується на зараз, як він змінився? На за... От повиходили двійки, двійка пентаклів, двійка мечів, ще йдуть якісь торги, ще йде якийсь, м, типу, вибір, да, яким шляхом іти. Є пару варіантів розвитку цих подій. На зараз поки що по магу. Ми, нам- ми намагаємося е, знайти якісь ресурси, домовитися зі сторонами, тому що трійка жезлів, знайти якусь точку, про яку можна говорити. Тобто на зараз просто е, намагаються вирішити питання з війною через ресурси, через допомогу, через землі, тобто от туз пентаклів, дати якусь стабільність в плані от війни.
Мгм.
Чи є е, якийсь кінцевий шлях? Немає поки. Вісім кубків і двійка мечів. От кінцевого плану на зараз немає. Ми в пошуках, тому що двійка мечів – це не узгодження, да? Це от там дві сторони, три сторони.
Да.
Хто б це не говорив, там Китай, Штати, Ерефія, Україна, неважливо. Просто ніхто не може домовитися е, з собою.
Ну, тобто, виходить, це якась така, знаєш, така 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 ситуація, в якій, м, не можуть домовитися ні про що.
Ну да.
А домовлятися ж треба, по-любому домовитися, любесенькі, якби нам не було страшно, важко, печально, боляче, в будь-яка війна закінчиться якимись домовленостями, по-любому. Це ж історія, це ж не наші з вами болючі прильоти, там, і страхи, переживання.
Угу.
Це с це факт.
Що ще має статися?
Що?
Я просто, от мені цікаво, що ще має статися в світі таке, да, щоб вони, ну, нарешті домовилися, що ж має відбутися.
Ну да.
Е, виходить дев'ятка мечів, десятка жезлів. Це, знаєш, е, всі чекають дуже якогось страшного фіналу. Е, все рівно, от скільки б ми з тобою не дивилися, я не знаю, там з іншими майстрами ти дивився, не дивився, чи виходили такі карти, що має в світі статися, колесо фортуни і карта вежі. Щось має відбутися. Це про або зміну режиму якогось грандіозного, якоїсь країни, яка впливає прямо на все. Вежа може говорити про крах е, правління, про крах економіки, про е, дуже складну ситуацію в країні, коли доводиться все змінювати. І це прям по світу, знаєш, от по колесу фортуни це має торкнутися всіх.
Так.
Але вежа може говорити ще й про якийсь вибух, який також торкнеться всіх, і всі цього вибуху, або, ну, давай, вибух, крах, да, будь-що цієї вежі, от всі нас зараз дуже бояться і просто відтягують прийняття рішення. Виходить четвірка мечів, відтягуємо, тому що боїмося наслідків.
Да.
Вже розумію.
Це може бути війна? Війна може бути в вежа і колесо фортуни?
Ну, давай я зараз розкрию, бо я тут багато карт виклала. М, Дев'ятка мечів – це ще ж і карта аналітики, да, коли от ти просто збираєш всю інформацію, яка є, і тобі потрібно е, прийняти рішення по десятці, да, поставити точку, обрізати, закрити його для себе. А вони не можуть цього зробити, бо забагато на себе беруть. Десятка жезлів, ти коли ти хочеш все і одразу. Ну так не, так не буває. Треба щось обрати, да, решту кинути, бо ти не витягуєш. Ну, от це про світ.
Ну, все не донесеш, да?
Не витягують, да.
Все не донесе.
Ну, на, на всіх стульчиках же ж не можна сидіти. Що це може бути, да, які події можуть бути по цим картам?
Да.
Е, Війна тут по-любому е, якась ще планується, причому така війна якась трошки, м, ну, вона зачепить якийсь союз. Да, тут четвірка жезлів, карта е, м, зірка. Я навіть скажу, що багать, багато країн до цієї війни готуються, можливо, вже якісь і домовленості стосовно війни є. Тобто країни вже розуміють.
Да, зараз дивись, вон вони її план вони її планують на двадцять восьмий рік.
Е, зірка е, від трьох до п'яти років.
Мгм. Вони її планують на двадцять восьмий рік.
От якщо ми... Да, оце буде. Значить, що, чого це може стосуватися?
Велику війну.
От дивись, це перерозподіл, всі тузи повиходили. Туз кубків, туз пентаклів і туз мечів. Це дійсно загострення, це розподіл мечі. Вони ріжуть, вони атакують, вони б'ють, вони руйнують. Е, розподіл в плані ем, туз пентаклів, давай, це про ресурси, це про землі, це про території. А туз е, кубків це може бути про що? Про якісь там нафту, газ, про те, що, ну, м, що там можна куди поставляти, про все, да.
Все. Хорошо.
Але е, туз мечів, щоб не було ніякого удару, бо все рівно туз мечів, ну, ми в контексті війни вже можемо, знаєш, ці карти вже читаємо як завгодно, тому що, ну, про удар може говорити, по суті, і вісім жезлів, і рицарь мечів, і туз мечів, тобто, ну, і, і королева мечів, хоча до, до війни так карти не читав ніхто.
Ну да. Ну да.
Ну, то.
Окей, давай я тебе так тоді спитаю. Оце якщо б оце з- по зірці ця війна, да, орієнтовно на двадцять восьмий рік. Ну ти що, уяви, що вона от така гаряча фаза, як зараз, буде тривати ще три роки? Сана, це капець.
Ні, двадцять восьмий це якісь інші можуть країни підтягнутися, це прям щось глобально, а щось буде ще раніше.
Тобто раніше має початися якась війна, да?
Кінець двадцять шостого, друга половина двадцять шостого, двадцять сьомий рік. Да.
Угу. Війна в Європі буде раніше, ніж двадцять восьмий рік?
Давай по рокам просто розкладемо. У нас зараз двадцять п'ятий, війна в Європі. В якому році? двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий. Війна. двадцять восьмий. Ну, дивись, значить, е, двадцять п'ятий рок ні, он, е, рі- рок, кажу, двадцять п'ятий рік ні. У нас тут п'ятірка е, мечів і карта місяця, це те, що є на зараз. П'ятірка – це активний якийсь конфлікт, да? Ми будемо, типу, заходити в тінь, нам потрібно вирішити це питання.
Да.
От, е, я дивлюся двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, карта сонця, все рівно якісь е, плани озвучуватися будуть, і щось стане зрозуміло. Це щось, поява чогось такого, да, якогось конфлікту. Трійка пентаклів, карта колесниця. Почнуть щось ділити, хтось почне заявляти про якісь свої права. Колесниця – це початок якогось руху, це початок якогось конфлікту, і, можливо, на фоні виробництва або на фоні якихось спільних інтересів, да, по колесниці.
Мгм. Типа движ, да?
До речі, колесниця – це і є карта е, якоїсь стратегії, карта війни, ну, тобто такої, знаєш, агресії. Хтось може почати рухатися в цьому напрямку або показувати свої дії.
Мгм.
Колесниця ще може говорити про озброєння, да, про підготовку в плані зброї, в плані техніки, тобто показати, показати свою велич, типу, щоб мене боялися.
Ну, да, зброя, щоб поїхали.
Е, По двадцять шостий двадцять сьомий рік е, у нас є конфлікт двох королів: король пентаклів, король жезлів, тобто е, конфлікт двох інтересів.
Е, конфлікт інтересів двох країн, і з'являється ще третя сторона. З'являється ще третя якась сторона, бо знову ж таки це ієрофант, це хтось або організація, або якась е, спілка, хто там може хтось створиться новий.
Ну, типа НАТО, да, типа ООН.
Да, який буде намагатися знову всіх помирити, знаєш. А от на двадцять восьмий рік, да, виходить колесо фортуни. М, Чекаємо.
А що буде в Україні до цього періоду? Буде оця активна така війна, як зараз?
До двадцять восьмого?
Да.
До початку, давай до початку війни в Європі. Давай так спитаємо, щоб не ставити межі, да, по часу.
Давай.
До початку війни в Європі. Що буде з війною в Україні? Війна в Україні. Коли буде до початку? А, це про зупинку і про домовленості. Дев'ятка жезлів, двійка кубків. М, Нема тут не про війну. На, на Росію показало. <chuckles> На Росії щось буде ще назрівати. Тобто у них там якісь конфлікти можуть бути. По, по Україні четвірка жезлів і король кубків.
У мене зараз
Ну, це карта Зеленського.
Е, давай дві секунди така, любесенькі, поставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наші канали, це дуже важливо. Йдіть до мене на курс «Зіронька сяй», щоб навчитися розмовляти, вести блог, TikTok, Instagram, YouTube, от навчіться проявитися через мову, через слово. І донатьте на Збройні Сили і підтримуйте наші канали. Я маю тебе запитати. Притула, я, ну, мало про нього говорю, але він таку заяву таку цікаву сьогодні сказав: не виїжджайте з країни. Після війни тут будуть високі зарплати і низька конкуренція. Ну, відповідно.
Ну да.
Дивись, я тебе запитую, ну що це за слова? Це якась пропаганда? Чи він знає, чи він може щось більше знає, ніж ми? Він каже, не виїжджайте з країни. Після війни тут будуть високі зарплати і низька конкуренція.
Чому Притула закликає не виїжджати людей з країни? Ну, зараз. Чому Притула не виїжджати?
Що, він йде в партію якусь чи що?
Скоріш за все, готується. А що це для людей?
О Боже.
Дивись, дуже мало ресурсів. Ми боїмося, що у нас взагалі нічого не буде. Він по дияволу виходить, диявол і карта сонця. Це людина, яку слухають. Диявол той, який проти всіх. Да? Це карта політики, це медійна карта. О, тобто е, не хочу, щоб у нас було мало ресурсів, тому що, ну, по сонцю, можливо, плани якісь на майбутнє. Е, всередині конфлікти, да. Ну, треба, щоб... А хто працювати буде? Поняв?
Ну да.
М.
Те та всі закликають.
По- по- Повивозять бізнес, повивозять е, виробництво якесь. Ну, тобто виїжджають же хто?
Да.
Виїжджає не просто люди, а бізнесу багато виїжджає.
Да, люди гроші виводять, гроші виводять, а гроші — це люди, життя, пенсії, зарплати, все підряд. Так, любесенькі, Сана, чи правда, що існує така домовленість, що на Москву до кінця війни нічого не має полетіти?
А я бачила, що полетить. Чи існує така домовленість, що, що на Москву нічого не має летіти до кінця війни?
Є така домовленість? Сьогодні я я
Чи є така домовленість?
Ну, типа ра типа ракети, таке руйнування.
Нема, хто тобі таке сказав.
Мгм. Нема, да?
Дев'ятка жезлів — це, знаєш, може, якісь попередження, але дев'ятка жезлів — це не про домовленість, десятка мечів все рівно полетить.
Хорошо, чи чи, е, якщо по по Москві буде над нада на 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 господи, наведений удар ракетний, вона буде відповідати ядеркою?
Ага. Якщо по Москві вдарять ракети, чи відповість вона ядеркою? Чи буде відповідати? Ні, удара не бачу, а багато маніпуляцій, хитрості бачу. Щось інше може бути. Сімка мечів. Це, знаєш, можливо, не ядерка, а ну, просто якась інша зброя. І тут про ядерку нем- немає карт.
Ну, якийсь "Орешник".
Чи буде, давай, якийсь просто сильний удар на кшталт ядерки, як відповідь, якщо полетить по Москві. Сильний удар. Тоже не факт.
Мгм.
Колесо фортуни. Тут щось таке, от, е, до речі, тут є домовленість, от в плані застосування от такого удару а- а-ля ядерки, да?
Да.
От зі світом у Росії є така домовленість. Не можна. П'ятірка мечів, колесо фортуни. Ми розуміємо, що конфлікт затягується, е, може бути що завгодно, <laughs> колесо фортуни.
Да.
І якщо полетить, ні. <laughs> Типу, не робіть це.
Окей, е, Сан, е, тоді тебе питаю, то все-таки ро в Росії, в в столиці Росії будуть руйнування на кшталт київських руйнувань?
Ага. Чи будуть руйнування в Москві? На кшталт київських руйнувань?
Будуть?
Да, сильні, карта вежа, карта сила, рицарь пентаклів, це і виробництво якесь.
Е
І, ну, да.
М, добре, питаю так. Чи правда, що Трамп, е, дозволив, наприклад, оце ударили по Дніпру, пра ударили по Полтаві, летить по Воронежу, ударили по Дніпру, летить там по Санкт-Петербургу.
Ага.
Тобто зразу моментальний ответ. Прилетіла балістика, зразу балістика.
Чи дозволив,
Ті самі міста і великі, ну, прям з великими руйнуваннями. Чи правда, що що дали дозвіл на таке?
чи дозволив Трамп нам відповідати ударом на удар Росії?
Да.
Е, <chuckles> знаєш, цікаві карти. От це якраз той, той момент, коли м, темна сторона правосуддя, да, по хитрості. Ну, типу, ну, працюйте. <chuckles> Працюйте.
Давайте питати, такі відповіді будуть?
Я не, я не буду бачити, да, я не буду.
Такі від
Я вам, я вам, звісно, не дозволяю, але й не забороняю. Давай отак. І знову вежа на дні колоди.
Мгм.
Чи полетить у відповідь на Полтаву на Дніпро?
Інтересно.
Чи полетить у відповідь на Росію за Полтаву?
Ну, це всі, це за міста.
Мгм. Да полетить. Я вам навіть про ракети питаю. У мене виходить і, і диявол, і цей, господи, і вежа. Щось ще, чи, от щось ще, от, от полетить.
Ну, дивися, це чекають.
Може, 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 це не про Україну, може, це, ну, щось там, коротше,
Та понятно, що це ж не, не тільки ж нашою зброєю, це ж на надо, щоб вони дали зброю. Просто це, бачиш, така цікава штука. Це дозволять, це змо- ми можемо, нас б'ють, а ми повинні. Та почекайте, не прочитав п- повідомлення. Е, н- виходить, що м, треба почекати п'ятдесят днів, щоб це м- давати відповідь, чи ні?
Угу.
Тому що поки п'ятдесят днів, треба ж, типа, домовлятися.
За ці п'ятдесят днів чи можемо ми дати... Чи є обмеження не стріляти цих п'ятдесят днів? Чи є обмеження для України не стріляти цих п'ятдесят днів?
Да, чи є обмеження, щоб вони не стріляли в відповідь? Та вони будуть, вони вже стріляли, все, Полтава.
Які тут обмеження? Нема ніяких обмежень. Карта смерті, вісім жезлів. Карта смерті — це взагалі, знаєш, це, блін, ва-банк просто. І знову он тобі карта сила і вісім жезлів. Смерть — це, знаєш, е, останній ривок. От як вийде, от що ви зможете зробити за оцей м, проміжок часу, от воно ваше. Так само сказали на Росії. Я дивилась це питання, да, типу, що Росії дозволили е, ну, оцих п'ятдесят днів.
Да.
Типу, що візьмете, то ваше, а Україні там якусь будуть давати зброю. І немає у нас ніяких обмежень.
Да.
Да, він не говорив там, відкрито не було такого е, заклику, давайте бийте там по Пітеру, бийте по Москві, відкрито не було. Але і не було ніякої заборони.
Я зрозумів тебе. Любесенькі, поставте лайк, будь ласка. Е, Саночка, то я тебе так запитую впродовж цього, все-таки, якщо Україна ударить по Москві, ну, не те, не ми, ми про балістику, наприклад, да? Уяви, що центр Москви зруйнований, ну, прям зруйнований, ну, ну, всяке може бути.
Угу. Ну, да.
Яка відповідь буде? Світ боїться відповіді. Я читав багато, вони дуже бояться, що вона відповість чимось таким, що просто знесе, змете світ. Наташа, буде зустріч в Китаї.
По Росії. Хтось по центру Москви. Росії.
Є е, дуже великі обмеження цього не робити, але м, все рівно, все рівно агресія виходить. Тобто тут кудись може полетіти. Що це для світу? Чи Росія світу відповість, якщо... Давай так. А, яка відповідь буде для України і яка відповідь буде для світу?
Давай.
Давай так.
Да.
М, Якщо вдарити. Не якщо, а коли вдаримо. Пробудовуємо подію одразу. М, Після удару по Москві ракетою.
І не одною.
І не одною. Яка буде відповідь Р Ф Україні? Яка відповідь буде Р Ф світу? М, Поки не знаю, поки не бачу. Одні кубки, е, четвірка пентаклів, десять жезлів, оговтатися. М, Немає жодної е, меча, мечів немає. Хрест, прострація.
Интересно.
Давай щас іншу колоду візьму. Та на яку?
Візьми колоду "Крах Росії". Ну, в саме є колода "Крах Росії" називається.
А, оцю чорненьку, темненьку, ну давай. Ворон смерті, да?
Да.
Давай, крах Росії, ворон смерті. Відповідь після удару по Москві ракетою балістичною. Ті самі карти. Ті самі карти. Світ, світ, четвірка пентаклів, колесо фортуни.
Ну і що це що це значить?
Е, е, Страшно відповідати, тому що я розумію, що буде назад летіти. Це страшно. А що стосовно...
Боже, ти ж понімаєш, що якщо буде цей удар, то весь світ зрозуміє, що вони ж нічого не можуть, поняла?
А що, а що буде на Росії, ти собі уяви? Як люди відреагують, росіянці?
А як вони відреагують, я не знаю.
Ну, де ж їх славетне П П О? Вони вже їх стібуть владу там, що нічого не збивають.
Та так сильно вони стібуть. Ти знаєш, я там часто зараз щось періодично дивлюсь цього історик історика Vox Verita Veritas Veritas, там він в в рулетки з ними спілкується.
Ага.
Я тобі кажу, це неісправімі люди. Їх могила
І Що, я, я, як відреагують росіянці, п- москвичі? Я спитала москвичі після прильоту по Москві, карта вежі.
Ти бачиш, типу, як Собчак тікає, е, в Лондон чи що зразу по карті вежа. Конечно, вони будуть тікти.
Ну, що, п'ятірка кубків, ну що це? Боже, Скорбота, розчарування, істерика така, знаєш, оце крик такий в нікуди.
Да.
А, мать, на, на що, на що на- ви нас кинули.
Може, любесенькі, я вже думаю, що ми якісь залізобетонні трохи стаємо, да? Ми вообще якісь бахки у нас, ми сприймаємо це вже як нормальне. Це якийсь такий жах.
Це стра це страшно насправді, так не можна.
Це страшно, якась якась страшна ПТСРна, е, штука, але що вже зробити?
Це не
Таке таке вже ми я вже колись сказав: "Привикайте". Ми привикли, ми реально звикли до
Я знаю я знаєш, що згадувала сьогодні, ем, згадувала, як ми їздили ще в Крим з чоловіком, ну, той наш Крим український, і на машині по Ялті по серпантину.
Ну. Да.
Дощ такий просто, що двірники не встигали. І ми їдемо, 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 їдемо. І в мене було відчуття, що це от не буває інших доріг, що прямих доріг вже немає, що ми просто їдемо постійно, знаєш, що, що от, от тільки такі дороги. Отак от на зараз.
<unintelligible> Да.
От знаєш, от такий момент, от таке, як дежавю, таке відчуття, що і не було такого, щоб ми жили без війни. Ну просто наскільки все отак стирається, ти живеш в моменті. От ти, ну це страшно, так не треба, так не можна. Так не
Ні, я просто розбесенький, я розумію, але ж це вже й ну, Сан, якби це там тиждень-два, да, там.
Та-да.
То це ж четвертий рік такого активного, да, ми ж не говоримо про ті оста інші роки. Е, це ж просто ти ж розумієш, що вже до прильоту ставишся, ну, типу, прилетіло, ну, до добре, ну, продовжується життя.
Мгм.
Навіть бо інакше ж психіка так влаштована, да, вона ж до таких викликів, вона ж має постійно нівелювати, щоб вижити.